Привіт, рідненькі підписчики, однодумці, гості мого каналу. Сьогодні відео по заказу. Просили мене зняти рецепт крем-сиру. Рецептів дуже багато. Є варіацій на цю тему дуже багато. Є дуже сложні рецепти, є дуже легкі. Я ж, звичайно, вам даю самий легший. Ну що, погнали. І так, крем-сир а-ля Філадельфія. В домашніх умовах, без заквасок. Єдине можу сказати, є один варіант. Зараз на кожному углу продаються закваски для сметани. Можна заквасити звичайне молоко закваскою для сметани, потім поставити під гніт, і буде вам також, в принципі, варіант дуже класний, дуже пластенький. Можна робити сольоні замазки з грибами, з зеленню. Можна на солодкий стіл, на чизкейки, можна на торти, можна на суші. Дуже велика кількість, куди можна дівати. У мене є подріблені сушені грибочки, я можу додати. Тільки зразу скажу перед початком, що саму заготовку ми будемо молоко пастеризувати. Можете при бажанні трошки підсолити. Буквально на літру молока четверта частина чайної ложки солі. А потім вже будете дивитися, куди воно вам піде: на солодку начинку, на соляну начинку. І так, рецепт. Літра молока виливаємо в каструльку. У мене така каструлька. Почнемо з літра молока, щоб видно було, який у нас вихід. Молоко пастеризуємо. Що таке пастеризація? Це держання на вогні, не доводячи до кипіння деякий час. Десь 85 градусів приблизно. Щоб було понятніше, молоко нагріваємо до такої степені, що починає зверху тільки собиратися піночка, щоб підніматись. Ми приглушуємо вогонь на мінімальний і хай так похвилюється хвилин 5 і виключаємо. У нас молоко вже буде пропастеризоване. Скажете, що тут у мене за жовті плями, то вершечок. Це утрішнє молоко, саме нежирне. Можна робити самого жирного. У нас обідішнє саме жирне. Так, у нас потихеньку збирається підніматися пінка.
Молоко починає хвилюватися. Зараз будемо зменшувати на самий-самий мінімум. І не важливо, 5 хвилин чи 3. Я так приблизно сказала, плюс-мінус пастеризація. Ну, більше 5 хвилин не потрібно, звичайно. Ну і 3 хвилини хватить, щоб пропастеризувати. Це не на сир. Ага, хвилюється у нас молочко. Буду зараз притушувати. Так, після пастеризації, коли ми виключили, молоко остужаємо до кімнатної або літньої температури. Не до холодного, в холодильник не ставимо. Потім будемо далі працювати з ним. І так, молочко остудили, заквашуємо його сметанкою. Можна додати навіть літр на літр, можна куповану. Ну, купованою я не пробувала, але знаю, що можна. Так як жирну не любимо, я оце скільки зібрала вершку, збирана сметана з молока, скільки й добавлю. Нам головне заквасити, так як у нас закваски ніякої немає. Можна додати на літр молока 400 грам сметани, можна 500, от яку ви любите, дуже жирний сир, не дуже жирний сир. Тут взагалі можна фантазувати на любу тему. Ну, я додаю скільки. Тут грам 100 буде, до 100 грам. Перемішуємо. І так і оставляємо. Можна перелити в баночку, можна якусь другу посудинку. Я оставлю тут заквашуватися. В принципі, зараз літнє время, може 3-4 години буде достатньо для заквашування. Поглядайте. Смотря, скільки ви сметани додасте. Чим більше, тим швидше закваситься. Буде як кислячок, як кефірчик. Все, оставляємо спокою. І так, зараз 22:45 майже. У мене заквасилось моє молочко сепаріроване. Я вже перемішала, це вершок перемішався. Так, нам його треба заморозити. Дивіться. Заморожу на ніч до утра, якраз буде хорошо. Дивіться, так як у мене тут його небагато, знайшла. У мене є більший друшлачок, менший друшлачок. Просто як ми його заморозимо, воно таку форму й прийме. Дивіться, ви можете в якусь каструльку, потім, щоб ви могли його запхати в друшлак, щоб для удобності. Ви то його зможете і порізати, звичайно.
Я прямо так в друшлакові заморожу, тоді витягну, плівку здеру піщеву і будемо гнітити. Ну, от в мене якраз влізло. Зараз накрию ще зверху піщевою пленкою і на ніч в морозилку. Зранку будемо працювати далі. Так, ранок, наша маса замерзла. Зараз витягуємо з піщевої пленки і ложимо хто на що. В кого в 4 рази марля згорнута. У мене такий матеріал, не можу сказати який, без різниці, в принципі. І викладаємо сюди. Так, виклали, ложимо назад. Рекомендую, так як зараз літо, вже перше число сьогодні, в холодильнику. Ложимо зверху мисочку, грузик який-небудь, ставимо в каструльку. Поки воно буде розморожуватися, буде стікати сиворотка з нього. Дивіться, в кожного по-різному, в кого 10 часов, в кого 12, в кого 8. Дивіться, якщо не буде текти знизу сиворотка і трогаєте через марлечку, воно вже буде тугеньке, значить вже готовий сир. Ну, я зробила так. Зараз буду цю конструкцію в холодильник ставити. Можете десь в прохолодне місто, в принципі. Неважливо. Так, як витягувала з-під пресу, я думаю, не так цікаво. Вихід получився в мене 300 грам. Дуже дитина два куски влупила з укропчиком, з чесничком. Еле останній кусок одібрала, кажу, люди не повірять, який в мене вихід був. І так, вихід получився з літри молока і там грам 60-70 сметани, 300 грам сиру. Я рахую, це непоганий вихід, як для м'якого сиру.